тисяча сімсот дев'ятий рік. Батуринська різанина. тисяча сімсот одинадцятий — тисяча сімсот дванадцятий роки за наказом Петра Першого відбулося насильницьке переселення населення з правобережної України на лівобережжя та повна ліквідація правобережних полків. тисяча сімсот двадцятий рік. Указ царя Московії Петра Першого про заборону книгодрукування українською мовою. тисяча сімсот двадцять дев'ятий рік. Наказ Петра Другого переписати з української мови на російську всі державні постанови та розпорядження. тисяча сімсот тридцять перший рік. Вимоги імператриці Анни Іоаннівни вилучити книги старого українського друку, а науки запроваджувати на власній російській мові. тисяча сімсот шістдесят третій рік. Указ Катерини Другої про заборону викладати українською мовою у Києво-Могилянській академії. тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік. Заборона Синоду Російської православної церкви друкувати та використовувати український буквар. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Зруйнування Запорізької Січі та закриття українських шкіл при полкових козацьких канцеляріях. тисяча сімсот вісімдесят п'ятий рік. Катерина Друга жаловною грамотою дворянству ліквідовує козацький стан на Україні.